Друзі, всіх вітаю! двадцять сьоме липня, ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. Спека така стоїть, на вечір нібито по прогнозам обіцяють грозу. Коротше, не знаю, буде та гроза чи не буде. Вчора е, ближче на вечір приїхав на пасіку, треба було води поналивати. Тобто двадцять шостого липня. Е, поналивав води і так далі і тому подібне, як то кажуть, як каже мій брат, <laughs> в нього теж є бджоли, ну двоюродний, але він, е, пасіка в нього кілометрів, ну звідси, мабуть, двадцять п'ять буде. Каже, ти їх, <laughs> ти їх кончиш. <laughs> Ну, в сенсі не бджіл, а там своїх підписників. Коротше, зараз пока, покажу, е, це що ми там дивилися, двадцять четвертого, да, двадцять шостого, ну, грубо говоря, за, за півтори доби, ну за два дня, да. За два дня як змінилася вага. <laughs> Це раз, ну, а перш ніж е, перейти до, <laughs> до, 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 до того, то цей, покажу щось прекрасне. Це ранок був, коротше, е, Віктор, ну, напарник, е, поруч ж вулики стоять, <laughs> кажуть, треба цим звірюкам окрему поїлку, кажу, пішли вони в сраку, хай п'ють від бджіл. Е, ну і побачимо, побачите, хто випиває в нас воду. Коротше, нарешті я їх застав. Та й таке, коротше, ну поїхали дивитися. двадцять п'ятдесят вісім зараз, два, двадцять восьме липня, отакий го, бачите, льот стоїть, ну такий в'яленький, нема такої маси. Тако пройшовся, попіднімав корпуса і там, де тако, ну, де міг зняти, подивився. Коротше, деякі сім'ї так просто всадилися. Я такої просадки ще не бачив. Е, деякі, звісно, в акураті, все нормально. А деякі просто капітально саданулися. Ну, не знаю, коротше, жара, спека спаде, будемо качати, що накачаємо, то накачаємо. Якось так. Ну і на воді, щоб їх сьогодні багато, зараз поки не багато. Ну на сьогодні їм хватить. Якщо там буде дощ, не буде, потім побачимо. Ну такі нині ромашки у нас цвітуть. Я не назву це соняхом, а назву, називаю їх ромашками. Більш е, добрі соняхи вже відцвіли, там були, були поля з нормальними. Ось поле це пізнє, але бачите, якщо дождя сьогодні-завтра не буде, воно згорить. Тобто він тако підріс більш-менш, ну тим не менш. Та й отаке його. Там ще страшніше ми проїхали, але отакий сонях.
І добре, що при такому соняху хоч, розумієте, хоч, хоч, хоч такий мед є, там хтось принесе по корпусу, хтось принесе по п'ять-шість рамок, ну товарного меду. Знизу не беремо нічого. В низах у них мед є. Ще поле, бачите, які ромашечки, просто ромашечки. Вони низенькі насправді. Все таке збільшив, бляха. Ці ромашки став, дивіться, воно ще клейковина, ще воно щось там і виділяє. А бачите, які маленькі, ну, <laughs> мені по пояс. А я ж зросту невеликого. Отакі вони, ці ромашечки. І покраще, ну десь мені тако, ну десь вони метр, метр з копійками. Висота. Бачите, ну, коротше, різнобой. Десь краще, десь гірше, де, мабуть, підкармлювали, там краще. Але ось такі. Плюс-мінус, тільки зацвів. Бачу, бджола пролітала. Вже майже відцвів сонях. Ну був більш-менш. Був більш-менш. Бачите, такі шляпки в нього сформував. Ну і тако мені по груди десь. Звісно, невелике, але бджоли на ньому добре працювали. Це подалі, ну вже він, вже воно потухло. Навіть он до є, є бджолка, бачите. Ще поле ромашок, дивіться, яке воно здоровенне. Але дивіться, які вони малесенькі. Мені, ну, звісно, що тут навряд чи ці ромашки щось будуть виділяти. Та й отаке. Поїхали, коротше, цей, поїхали <laughs> дивитися зміна ваги. Все підпишу, покажу. <laughs> Критикам купіть собі кантера. От, от реально, купіть собі кантера і буде вам щастя. Електронного кантера, механічний вам не то покажу. Так, контроль. Так, да. Злі. Ну б'ють. Що тут можна сказати, б'ють? Так. По быстреньку.
Полтора. Полтора. Есть. О, а ці були порожні, а вже є. Вже щось є. А були порожні. Кіло сімсот. один і сім. А цих дві були б і тут уже щось є. А було геть порожньо. Ну таке. Грам сімсот. О, отлично. Прям хорошо. три десять. Для тих, хто там каже побілку, шмілку не видно. Печатаю чи ні, видно вам? Мать вашу, з вашою побілкою. Три. Десь теж так. Миски щось потягнули, оце недобре. Три. Три. Внизу рамки роздуті. Пішли язики, це вже хорошо. Молодняк, походу, вийшов. Три чотириста. Покажу, щоб не розказували, що я сказки діда Панаса. Три чотириста.
Обнулився. О, печатають. Три чотириста. Видно печатку? А її ж не було. Три п'ятсот сорок. На чорні рамки, ні? От мені нравляться ці коментатори. <laughs> Як чорти. О, тут легенько. Тут я тоді порожню впихнув, до речі. Та, що було з цього боку. Ця порожня кіло п'ятсот вісімдесят. Світленька. Ну, поки, поки її, друзі, з одного боку. Огонь. Видно побілку чи ні? Кому, комусь там було не видно, там бабка якась или хто там. Три чотириста дев'яносто. Так, рамочку на место, все на место. Як у них було, так ми і збираємо. Ви кажете, несуть, та несуть. Скоро будемо дуть. Друзі, по скрипту чому власне дивився, бо цікаво було побачити, як саме оця спека, коротше, така неймовірна, що вони в цю спеку несуть.